Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо говорити про черговий термін, який нас може ввести в оману, тому що перекладається українською не так, чим він є насправді. Сьогодні ми будемо говорити про højskole. Якщо перекласти дослівно, це буде вища школа, іноді дехто думає, що це старша школа або вища школа в плані як заклад вищої освіти, це не те і не те. Взагалі, højskole, якщо це højskole, а не professionshøjskole, про які ми говорили в першому випуску, то це просто такий заклад, який не є навіть закладом офіційної освіти, це більш як пансіонат, де викладають курси. Що таке højskole? Це такий заклад, де курсисти проживають, він завжди платний. В плату входять як і самі курси, так і вартість за проживання, за харчування, і студенти там зранку до вечора вивчають один єдиний курс. Тобто такі курси можуть тривати від одного тижня до одного року, є абсолютно різні за тривалістю курси, за напрямком. Я зараз вам демонструю сайт, де зібрано інформацію про всі højskole. Ви можете почитати, подивитися, що пропонують. Зверніть на що єдину увагу, що це завжди платно і завжди це дорого. Можна там оформити різні знижки, але не ведіться на те, що деякі це рекламують. Є в нас <clears throat> люди, які займаються, скажімо, просуванням оцих højskole, і навіть от кілька років тому були такі потуги, я бачила, от, скажімо, рекламувати оці højskole, нібито це якийсь офіційний заклад. Так, ну, може, навіть ті люди, які рекламували, не мали такої мети, а от ті, хто проживав в Україні, читали ці оголошення, вони не зовсім розуміли, про що йде мова, і думали, що це просто от як отримання офіційної освіти. Ні, отакі højskole не дадуть вам офіційної освіти, вони вам дадуть сертифікат про проходження курсів. І цей сертифікат буде мати таку саму вагу, як будь-які курси, от які ви пройшли поза межами системи навчальних закладів. Чи це геть марне витрачання часу, чи ні, дивіться. Ну, по-перше, якщо ми поступаємо по квоті 2, то дуже багато різних закладів роблять фокус на тому і додають бали саме для квоти 2, якщо абітурієнт мав мінімум там 3 місяці, чи цей місяць, чи там різні терміни вони пишуть у себе на сайті, так, перебування у højskole. Також, наприклад, якщо ви маєте якусь освіту чи плануєте якусь освіту з певного практичного напрямку, то може бути, що ви знайдете якийсь курс, який буде мати відношення до цього вашого навчального напрямку. Наприклад, якщо людина вчиться на фізіотерапевта, і ось вона там поїхала до højskole на літні канікули і там 2 місяці навчалася бути інструктором з йоги. Так, і от отримала такий сертифікат. Це круто, це буде додавати вам ваги. Або людина, наприклад, вчиться на дизайнера одягу і там закінчила якийсь курс моделювання середньовічного одягу чи щось таке, щось екзотичне. Так, тобто може бути що завгодно, і може бути, що воно вам допоможе, додасть вам якоїсь кваліфікації, може бути, що це просто для себе, для саморозвитку, є там різні курси, які взагалі нікуди не приплетеш, там самозаглиблення, самопізнання, отаке от, ну, якщо ви займаєтесь чи захоплюєтесь там езотерикою, філософією, чимось таким, то і це також може вам стати в нагоді. Але зверніть увагу, в жодному разі не ведіться на оці оголошення про højskole, що типу це отримання якоїсь освіти в Данії, ні, це просто курси. Все, на цьому я дякую за увагу. Побачимось у наступних відео. Всім па-па!